двадцять третього вересня відмічають День міста Полтави.
Е, Добрий день. <laughs> Ну, тому що в цей день е, започаткували місто Полтава і е, від- відмічають його. Ну, так <laughs> сказати не можу.
А ви знаєте чому?
Ні, не знаю.
А скажіть, а знаєте, чому двадцять третього вересня відмічають День міста Полтава?
Ну, ой, сложно сказать, <laughs> наверное.
Ну, є якісь версії?
Нет, <laughs> нет.
Ну, потому что двадцать третьего сентября э, освободили город Полтава, как бы и празднуют. Э, Ну, от захватчиков немецких.
Кого освободили?
Я поздравляю каждого полтавчанина с тем, что наш город был освобожден, и с тем, что наш город процветает с тех пор, растет, как бы в экономике растет, процветает, и в культуре, в культуре тоже растет, процветает.
Вересня відмічають День міста Полтави.
Та ми ж не знаю.
А ви не знаєте?
Ні, ні.
Тому що саме в цей день місто було звільнено від німецьких загарбників. Вітаю всіх зі святом міста. Бажаю, щоб ви всі були здоровими та <laughs> піклувалися за нашим, за нашим містом, і щоб воно процвітало та було таким гарним, як завжди.
двадцять третього вересня відмічають День міста Полтава.
Не знаю.
Не знаю.
Є варіант.
Я не знаю, я не звідсіля.
То ну, як освободили Україну, Полтаву від фашистських загарбників, так і відмічають.
Тому що саме в цей день наші предки звільнили наше місто від фашистів та отримали таку маленьку перемогу. Вітаю полтавців, бажаємо, щоб вони пишалися нашим містом, не загаджували його та вели себе чемно в нашому місті.